Майдан Незалежності майже заповнений. Містяни в очікуванні офіційного відкриття новорічної ялинки. Деякі старанно підготувалися.
Ялиночко, повір мені, ти диво новорічне, в казково пишному вбранні, така струнка і велична.
Ялинка мені завжди подобається, я її завжди люблю і, і приходжу кожний рік. Холодно, не холодно, кожний рік. А тепер внук підріс, його привела.
Ялинка, вона красива, дуже красива. І вона, як я гадаю, що коли наступить вечір, вона запалає різнокольоровими вогнями.
Прийшли не тільки подивитися на ялинку, але й підготували побажання.
Перш за все, хай усі будуть здорові. Друге, хай усе буде мирно, дружно і з любов'ю, а все інше буде гаразд і так.
Щастя, добра, здоров'я, ну, для мене хороших оцінок, мира в, на- в Україні і дуже-дуже багато ем, снігу.
Я бажаю вам щастя, здоров'я, щоб у новому році у вас все збулося.
Під час святкування сумчан вітали казкові персонажі.
Дуже раді тебе бачити, святий Миколай, на нашому святі. Добре, що ти завітав.
Дорогі сумчани, дорогі дітки, а я ж до вас то не з пустими руками прийшов.
Дід Мороз, Снігуронька та Святий Миколай – головні герої, які засвітили вогники ялинки.
Один, два, три, ялинонька, світи!
Півгодини очікувань і новорічна красуня запалала яскравими вогниками. Милуватиме око сумчан та гостей вона до дев'ятнадцятого січня, свята Водохрещі. Зараз же всіх присутніх запросили на святкову дискотеку.
Катерина Гладенко, Сергій Сурков. На часі новини.